Вітаю, малята! У словах волошка, врода, вітер, верби, водоспад, Віра, Віктор і Володя, і вишневий дивосад. Який звук на початку цих слів? Вірно, звук В. Сьогодні на занятті ми з вами будемо вивчати звук В. Як ви гадаєте, чому у нас на дошці вовк? Вірно, тому що у слові вовк є звук В. Послухайте невеличку історію про вовка. У густому-густому та темному лісі жив сірий вовк. Усі жителі лісу його дуже боялися, часто його обходили стороною. Друзів у вовка було дуже мало, сусідів поруч теж не було. Самотньо жилося сірому вовку. Увечері, коли на небо випливав місяць, вовк сідав на галявині і заводив свою пісню. Ву. Малята, як ви гадаєте, чому в лісі всі боялися вовка? Так, тому що це хижак. А який звук виходив у сірого вовка, коли він співав на місяць? Ву. Звук пісенька сірого вовка звучить В. Проспівати його не можна. Тому він вважається приголосним звуком. Звук В приголосний. Давайте перед люстерком спробуємо правильно вимовити звук В. Зверніть увагу на правильне положення нашого ротика. Щоб вийшов красивий звук В, верхні зубки впираються в нижню губу. В, В, В. Спробуйте, малята. А зараз разом зі мною спробуйте вимовити слова, які починаються на звук В. Ваза, ваза, ведмідь, ведмідь, вагон, вагон, веселка, веселка. А тепер пропоную пограти у гру, де знаходиться звук.
Звук В твердий приголосний. Позначати ми його будемо однією рисочкою. Для того, щоб правильно визначити, де знаходиться звук, потрібно правильно та чітко вимовити слово. Якщо ми почуємо звук В на початку слова, ставимо рисочку в першій клітинці. Якщо чуємо звук В всередині слова, у середній клітинці. І якщо почуємо звук В в кінці слова, поставимо рисочку в останній клітинці. Перед нами звуковий чоловічок звука В. Він у синьому вбранні, тому що звук В приголосний, твердий, схожий на лід. В. Звуки ми можемо тільки вимовляти та чути. А коли нам потрібно написати слово, ми використовуємо букви. На кофтинці у звукового чоловічка написана буква В. Буква В така цікава, стовпчик тут, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. Ось звуковий чоловічок підготував схему слова. Уважно, чітко та правильно промовляйте кожне слово. І тоді легко і правильно визначимо, де знаходиться звук. Перше слово. Вовк. Вовк. Так, у цьому слові два звука В на початку та всередині слова. Дівчинка. Дівчинка. Звук В знаходиться всередині слова, вірно. Півень. Півень. Звук В знаходиться всередині слова. Волошка. Волошка. Звук В знаходиться на початку слова. Свиня. Свиня. Звук В знаходиться всередині слова. Все вірно, молодці малята. Навколо нас дуже багато предметів, у назвах яких є звук В. Пограйте у цю гру зі своїми матусями та визначіть, у яких словах є звук В та де він знаходиться – на початку, всередині чи в кінці слова. Діти, слова складаються зі звуків, записуються буквами, але у кожному слові і звуки, і букви йдуть в певній послідовності. І щоб вас розуміли інші люди, потрібно чітко навчитися вимовляти всі звуки рідної мови. Бажаю вам всім легкого навчання. Гарного дня, до побачення!